Шкода Октавія п'ять. Рішив оновити трошки салончик. Ось таке у мене вийшло. Ось. О, тут такі карти. Це вони розпаюються, бо бачу в гольфах четвертих оце, типу, вирізають і роблять так віддільно, а тут в Шкоді нема такого. То приходило, прийшлося накидати зверху. Клеєм перший слой клея, а далі наноситься на тряпку. І так і патичками такими пластиковими запихав сюди. І так і вийшло. Ну, зато своїми руками це красити буду. Далі, по подальшому, думаю, в карбон його переклеїти. Ось таке. Хто хоче перешити, то раджу усім.